Якщо один учитель не може викладати всі предмети, то як один учень здатен вивчити всі предмети? <laughs> Оренда альтанок в казковому селі Бобриця, що на Київ. Це наш трап. Тут маємо зону відпочинку або для столу шведського. Тут курять кальяни або просто цигарки, або танцюють. Це наша друга альтаночка. Це наш центральний вхід і трап. А тут мангали. Тут грилюють, смажать шашличок. Це наш бобер приніс вугілля від бобра. Тут дрова фруктові від бобра. Наш туалет з умивальником. І зразу напроти є місце для риболовлі. Напроти центрального входу також є місце для риболовлі. А тут напроти брусів ми ставимо бутлю джерельної, охолодженої, свіжесенької, смачної води. А там, де турник, є пляж, де засмагають, купаються. І буквально від пляжа 50 метрів є вода джерельна від бобра, можна з собою набрати. Одна альтанка розрахована на 10 осіб, всього-навсього 1500 гривень. Попередньо резервуйте, контакти в шапці цього профілю.